Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Мисько, і в цьому ролику я розповім про прості і науково обґрунтовані способи, як приборкати свій апетит. Помчали? Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до справи, я скажу, що в цьому ролику не буде нічого секретного і чарівного, а тільки звичайні якісь от речі, які справді вам допоможуть. Допоможуть вам налагодити ваше харчування так, щоб не відчувати постійний голод. І якщо ви досвідчений глядач мого каналу, або, в принципі, просто слідкуєте за такою інформацією, то, певно, деякі, як мінімум, із цих способів ви вже і самі прекрасно знаєте. І потрібно також сказати, що ми зараз будемо розмовляти про все не тільки в контексті схуднення, тому що ці способи будуть корисні і просто, як то кажуть, у звичайному житті. Не тільки коли ви хочете втратити зайвий жир. Коротше, якщо ви постійно протягом дня відчуваєте потребу щось під'їдати, ви постійно голодні, ви не розумієте, чому так, що сталося, то ласкаво прошу. І також ще додам, що це не топ, це просто довільна послідовність цих способів. А перед тим, як ми перейдемо до першого способу, з вас вподобайка, коментар і можете ще й підписатися, якщо до цього ще не підписалися. І зрозуміло, що це все допомагає в розвитку, бла-бла-бла, але в принципі <laughs> робіть, робіть як хочете, моя справа це просто нагадати. І перший у нас по порядку спосіб – це їжте більше клітковини. Наш організм природнім способом продукує різні пептиди та гормони, які впливають на відчуття голоду, пригнічують відчуття голоду. Але є один клас рецепторів, які називаються механорецепторами, які знаходяться, наприклад, в шлунку і кишківнику. І їхня особливість в тому, що вони активуються не якоюсь конкретною молекулою, а, знову ж таки, виходячи з їхньої назви, механічно, розтягненням стінок, наприклад, шлунка, розтягненням тканин. Що це на практиці означає? Все дуже просто. Розширення стінок шлунка приведе до пригнічення апетиту, щоб ви не їли, від чого б ці стінки шлунка не розширювалися. Значить, треба робити так, щоб навіть під час схуднення, і не тільки, зрозуміло, що об'єм їжі, який ви з'їдаєте, був якомога більшим. А допоможе нам в цьому саме клітковина. А точніше, продукти, які багаті нею, а ще точніше, це, наприклад, ті самі зелені, некрохмалисті овочі, які дуже низькокалорійні на великий об'єм. Сама по собі клітковина не дає нам калорій, тому що наш організм не здатен її перетравити, не здатен розщепити специфічні зв'язки там. Тому, якщо ви худнете, у вас обмежена калорійність, тому що зрозуміло, що для того, щоб худнути, ви мусите створити дефіцит калорій, але вам хочеться Їсти побільше, зробити якось так, щоб об'єм їжі був більший. Додавайте до кожного прийому овочі, крохмалисті овочі, котрі багаті клітковиною і які особливо не вплинуть на калорійність конкретного ось цього прийому їжі, куди ви їх будете додавати. Більший об'єм прийому їжі без серйозного впливу на калорійність цього прийому їжі, більше розтягнення стінок того ж шлунка, як наслідок більше насичення. Я вже і не кажу про інші корисні властивості клітковини, але відео не про те, про клітковину детальніше ми в якомусь одному із наступних відео поговоримо. Тому хочете їсти побільше, ще раз, додавайте навіть великі кількості овочів до ваших прийомів їжі і будете більше отримувати насичення безпосередньо.
Okay.
Рухаємося далі. І наступний спосіб – їжте достатньо білка. Також така заїжджена тема, що називається, але без неї нікуди. Білок – це взагалі нутрієнт, який дає найбільше насичення у порівнянні із іншими нутрієнтами, і саме цим пояснюється, чому людям відчутно легше худнути на якихось високобілкових дієтах. Але як саме білок працює? Схоже, що один із основних факторів – це високий термічний ефект білка, або простою мовою, на перетравлювання білка витрачається багато енергії. Що таке ось цей термічний ефект їжі, з чого взагалі, на що взагалі наш організм витрачає енергію, з чого складається наш метаболізм? Я розповідав ось в цьому детальному ролику по підкасті він є, і посилання я, звісно, залишу в описі. Також потім перейдете, подивитесь. Наприклад, одним дослідженням було показано, що у жінок без зайвої ваги збільшення термічного ефекту їжі 24 години корелювало із більшою ситістю. Але виходячи з даних досліджень, здається, що білок проявляє саме такий ефект, тільки коли його дійсно достатньо в раціоні, не замало. Якщо конкретніше, то десь приблизно не менше 25% калорій раціону, а краще навіть і більше. Резюмуючи, термічний ефект підвищує насичення тільки коли білка достатньо. Також білок може позитивно впливати на насичення шляхом підвищення швидкості кишкового глюконеогенезу. Це коли глюкоза утворюється з якихось інших компонентів, в даному випадку з глюкогенних амінокислот, з деяких амінокислот. Так, наш організм може клепати, що називається, глюкозу, із, наприклад, того ж таки білка, з того, що будується білок, з амінокислот.
Nice.
Не всіх, але з більшості. І нарешті також амінокислоти, з яких побудований білок, впливають на відчуття насичення, безпосередньо діючи на мозок. Наприклад, така амінокислота, як лейцин, а це одна із амінокислот із так званим розгалуженим ланцюгом. Або спортсмени знають, що таке BCAA, або в нас називають BCAA. Ось це. Тобто це три амінокислоти з розгалуженими ланцюгами. І основна там якраз лейцин. Було показано, що при прямому введенні в мозок гризунів ця амінокислота лейцин призводила до зменшення споживання їжі. Навіть перекушуючи чимось білковим, люди схильні ці дні наїдати менше, наїдати менше калорій. Наприклад, якщо між основними прийомами ви будете перекушувати чимось білковим, наприклад, грецький йогурт якийсь особливо там невисокої жирності, сири якісь, типу моцарели, наприклад, також, де жирність не настільки висока, як в якихось інших сирах зазвичай, замість печеньок, шоколадок, ну от чогось такого, то швидше за все ви в такі дні на основні прийоми будете наїдати менше через більшу ситість. Тому нежирне м'ясо, риба, молочні продукти, яйця ті самі, і яєчні білки, зокрема, і якась інша, наприклад, високобілкова їжа вам в допомогу тут. Рекомендую вам використовувати взагалі білок на кожен прийом, тому що ще в нього ще й купа інших додаткових корисних і дуже-дуже потрібних властивостей. Це основний макронутрієнт, на який треба робити ставку і в загальному. Наступний пункт: зробіть основою вашого раціону цільну і якомога менш оброблену їжу. Насправді цей пункт, він ніби як включає два попередніх, але потрібно про це все-таки додатково сказати. Я завжди люблю казати, що мені не подобається ось цей поділ на корисну і некорисну їжу, тому що все набагато насправді складніше. Але якщо ми говоримо про те, от якраз, що умовно зазвичай називають некорисним, а це максимально оброблена якась їжа, це якісь печеньки, відповідно, цукерки, солодка випічка. Ну, соки також, до речі, можуть бути, хоч це прям не так страшно, але все одно. Чіпси якісь, ковбаси, сосиски, фастфуд, якісь різні консерви, різні напівфабрикати і так далі і тому подібне. Якщо ми про ось це все говоримо, то це якраз їжа, якою дуже легко переїсти, і нею важко наїстися, і легко вийти за свою калорійність. Справа в тому, що ця їжа з купою зазвичай підсилювачів смаку, тому що при виробництві в різних виробників є цілі лабораторії, які працюють над цими підсилювачами смаку, зробити оцей продукт смачнішим, ніж у конкурентів. Тому вона дуже смачна, знову ж таки, за рахунок цього її можна наїсти багато. Вона зазвичай дуже енергетично щільна, тобто невелика кількість цієї їжі несе купу багато енергії. І вона зазвичай також нутрієнтно бідна все-таки, тобто мало вітамінів, мікроелементів, мало клітковини, також може бути, як часто, мало білка. Згадуємо перші два пункти щодо клітковини і білка. І тому, бачите, вже пазлик десь більш складається. Знову ж таки, якщо основа вашого раціону саме така їжа, Дуже легко переїсти, перебрати і не насичуватися. І постійно хочеться протягом дня от постійно щось під'їдати, щось десь хапати, якісь снеки. Найчастіше вони також от з такої їжі, от щось солодке, там булка якась, печенька, і отак цілий день ви ходите, і, можливо, ви навіть об'ємно там багато не їсте, але ви дуже сильно перебираєте по калорійності, але постійно голодні в той же час. Саме тому зробіть так, щоб основою вашого раціону були максимально ось не оброблені цільні продукти. Ну, наприклад, цільнозернові крупи, фрукти, а не соки. Бо фрукти в будь-якому випадку краще, ви отримуєте від них більше насичення, бо там багато клітковини. М'ясо, а не сосиски, ковбаси, тому що шмат м'яса, особливо нежирного, він буде набагато менш калорійнішим, ніж сосиска чи ковбаса. Зазвичай. Риба, а не якісь, наприклад, там рибні консерви, горіхи, а не горіхова паста. Ну, хоча горіхи самі по собі дуже калорійні, ними дуже легко переїсти. Ну, але все ж, тобто навіть так, якщо порівнювати горіхи, горіхову пасту, краще десь горіхи взяти. Ну, ви зрозуміли посил, треба використовувати щось таке, до чого якомога менше приклала руку людина. Енергетична щільність такої їжі переважно, знову ж таки, за винятками, ну, знову ж, наприклад, тих же горіхів, про які ми тільки що згадали, енергетична щільність такої їжі вона достатньо низька, тобто така їжа зазвичай несе небагато енергії на великий об'єм. А це означає, що можна наїдати більший об'єм їжі на потрібну калорійність і отримувати більше насичення. Їжа, яка має найвищі індекси насичення, це переважно якраз цільна необроблена їжа. Ну, давайте для порівняння. Ось, до прикладу, наїсте ви 500 кілокалорій із нежирного м'яса чи риби, чи навіть тих же фруктів, візьмемо щось небілкове, наприклад, та де клітковина, вуглеводне і де клітковина. І порівняємо з 500 кілокалоріями, наїденими з печива. Як ви думаєте, чим ви більше наїстеся? Відповідь очевидна, тому що м'яса, нежирного, риби чи тих же фруктів на 500 кілокалорій буде набагато більше об'ємно, вам буде набагато більше що там пожувати, і набагато більше буде наповнення шлунка і кишечника, ніж ви там декілька печеньок, звичайно, як яких, але з'їсте декілька печеньок. Замість печеньок можете підставити щось, що ви більше любите. Швидше за все не помилитеся також. Плюс в такій їжі необробленій зазвичай багато вітамінів, мікроелементів, тобто вона поживніша. Ну і зрозуміло, що ми вже про це згадували, білка багато і клітковини, в залежності від продуктів, звичайно, що де що містить. І на цю тему є також дуже багато досліджень, котрі показують, що люди, основою раціону, в яких є необроблені, здебільшого необроблені продукти, схильні інтуїтивно наїдати менше калорій протягом дня, ніж люди, в основою раціону для яких є оброблені, рафіновані продукти. І я вам тут зовсім не хочу сказати, що треба повністю викидати ось це все оброблене, ось все воно таке погане, погане. Я вам вже казав, що я не люблю ось цей поділ. Тобто ніхто не каже, що взагалі не треба їсти щось таке. Ні, звичайно, що ви можете використовувати це в деяких кількостях і ніякої шкоди вам від цього не буде, якщо основа раціону у вас будуть необроблені продукти. І тут немає, в принципі, якоїсь великої проблеми. Тобто оброблені продукти, вони мають становити тільки таку невелику частинку вашого раціону. І тоді все буде окей. Ну, а якщо вам все-таки важко в цьому всьому розібратися, оброблені, необроблені продукти, клітковина, білок, от все це порахувати, зробити і так далі, можете звертатися до мене, я консультую, займаюся онлайн-супроводом до отримання потрібного результату і тому, кому потрібно схуднути, набрати, можливо, вагу, просто налагодити харчування, проконсультуватися щодо якихось проблем. Пишіть мені, куди вам зручно. Всі способи зі мною зв'язатися є в описі до цього відео і взагалі до всіх моїх відео. Це може бути як і Telegram, так і будь-які, наприклад, соцмережі. Пишіть, куди, знову ж таки, зручно, я відповідаю всім і скрізь. Отже, три таких базових способи, скажімо так, базові методи ми пройшли. Ось, як би там не було, хоча на початку сказав, що це не топ якийсь, ну але все одно, ось ці три перші способи про клітковину, про необроблені продукти, про білок, тобто це найголовніше, з чого завжди варто починати. Ну але далі в нас є ще такі цікаві лайфхаки і способи, про які потрібно поговорити. І наступний, четвертий, це підтримуйте достатню гідратацію. Взагалі, найпростіший неінвазивний спосіб перевірити, чи достатньо ви гідратовані, це так званий аналіз кольору сечі. Ось ви зараз навіть бачите перед собою. Якщо сеча у вас темного кольору і смердить, значить ви дегідратовані. Якщо вона такого солом'яного, слабо-жовтого, прозорого кольору, значить все у вас окей. Тобто по цьому можете орієнтуватися. І це також може відігравати роль в регуляції вашого апетиту. Є така штука, як завантаження водою перед прийомом їжі. Деякі дослідження показують, що коли людина п'є водичку під час їжі, а зазвичай десь пів літра використовується в таких експериментах по кількості води, то потім за цей прийом їжі наїдали менше, ніж якби вони не пили цю воду. Тому, коротше, пийте і в загальному достатньо води, і якщо ви зробили основу, ось ці попередні три способи налагодили, але шукаєте, чим би ще свій апетит, скажімо так, прижати, зменшити, то можете користуватися і чимось таким. Старайтеся пити воду перед їжею, напиватися водою перед їжею і подивіться, можливо, воно вам також допоможе.
І не треба боятися пити воду прямо перед їжею, запивати їжу водою чи пити одразу після їжі, якщо ви десь таке чули. Забудьте, я про це, звісно, зніму окремий ролик. Ось, але знову ж таки, ніяк це вашому травленню не зашкодить. І наступний пункт – снідайте. Є дослідження, котрі показують, що люди, які не снідають, схильні потім переїдати протягом дня. Все це через порушення регуляції апетиту. Простіше кажучи, якщо ви не снідаєте, то дуже ймовірно, ось десь снеки, скажімо, протягом дня беруть над вами шефство, і ви не можете себе контролювати нормально. Але знову ж таки, дані досліджень різняться, і швидше за все тут все індивідуально. Просто дійсно є багато людей, які через відсутність сніданку, яким відсутність сніданку може шкодити в даному аспекті. А іншим людям, наприклад, ні, вони можуть не переїдати, бути в гарній формі, нормальною вагою і так далі. Але з практики скажу вам, що все ж таки часто трапляється, що відсутність сніданку так впливає. І тому, якщо у вас оця ситуація, якщо ви ніби все у вас з раціоном нормально, але ви не снідаєте і відчуваєте потім постійний голод протягом дня і потребу щось під'їдати, поекспериментуйте із собою і з використанням попередніх способів зробіть собі ще й сніданок нормальний і подивіться, як ви себе будете почувати, можливо, воно вам дуже допоможе. Насправді це дуже-дуже імовірно, що воно допоможе. Передостанній пункт – спіть достатньо. Із цього масиву даних, який у нас наразі є, ми бачимо, що мала кількість сну служить таким додатковим ризиком ожиріння. Згідно із цією асоціацією, обмеження сну до 4 годин на добу приводило людей до збільшення апетиту, як наслідок переїдання, перебирання по калоріях і до набору ваги. Знову ж таки, поганий сон, відсутність сну, короткий сон приводить до збільшення відчуття голоду, як ми бачимо. І це дуже важливо, особливо коли ви худнете, коли калорійність раціону обмежена і коли у вас погано зі сном. Це ніби такий постріл в ногу своєму процесу схуднення, додатковий, тому що і так калорійність треба обмежувати, і ви десь можете де-не-де відчувати, особливо на початку голод, та ви ще й спите погано, і воно все це посилює, і, звичайно, так набагато-набагато важче. Ну, я вже мовчу про те, що коли недостатньо сну, воно впливає на купу ще інших негативних аспектів. Ну і знову ж таки, і навпаки, як показують деякі дослідження, нормалізація сну, сон класичних, там, скажімо, ну, хоча б 6-7 годин, хай хоча б краще 7-8, він приводив до того, що люди, які раніше не досипали, вони і переїдали через те, вони знову починали їсти нормально, тобто переставали переїдати і на автоматі навіть десь втрачали вагу. Тому, будь ласка, також, якщо ви відчуваєте постійну потребу щось під'їдати і виконали всі попередні способи, але у вас погано зі сном, ви знаєте, що потрібно старатися робити.
І останнє на сьогодні – розберіться зі стресом. І послухайте, якщо до цього способу вони стосувалися все-таки більше харчування, компоновки, балансу раціону, якихось таких от речей більш приземлених, то тут уже все набагато складніше. І тут саме ми маємо справу, наприклад, з тим же емоційним переїданням, спричиненим емоціями, а не фізіологічним переїданням, коли вам просто щось в раціоні не вистачає, ви погано їсте, тобто недостатньо білка, клітковини і так далі. Тому довго я про це говорити не буду, я його просто включив, тому що він дуже важливий, але це, скажімо так, парафія інших спеціалістів, і щодо цього тут, звичайно, потрібно, я б порадив вам навіть от слухати, там, дивитися відео вже психотерапевтів, психологів. А так, то взагалі ця тема, звісно, до неї можна присвятити і на моєму каналі окреме відео якесь. Тому довго говорити не буду, але ці всі речі, що потрібно позбавитися факторів стресу, потрібно навчитися по-іншому до цих факторів ставитися, потрібно зрозуміти, що заїдання стресу, воно не вирішить основних проблем, які призводять до цього стресу. Це все, звісно, звучить дуже класно і дуже гарно і дуже добре, але ви самі прекрасно розумієте, що на практиці все набагато складніше. Тим більше, якщо врахувати таймлайн, у якому ми зараз з вами живемо. Ну, ви всі прекрасно розумієте, про що я. Хоча, можливо, ви дивитеся це відео вже в майбутньому, і війна закінчилася, ми перемогли, і все супер добре. На даний момент, на момент запису цього відео, ні, все складно. Тому основне, що можу тут порадити, якщо вам самостійно дуже важко з цим боротися, якщо ви там перечитали якусь літературу, пробували самі в себе в голові копатися, з собою працювати, нічого не допомагає, обов'язково, обов'язково звертайтеся до психотерапевтів, психологів кваліфікованих. Не нехтуйте цим, тому що наше ментальне здоров'я, воно потребує такої ж уваги, як наше фізичне здоров'я. І не дай Бог, коли людина ламає руку, вона йде до травматолога. Але чомусь, коли ламається щось отут, то я сам все вирішу, чи я там, не знаю, на 2 тижні зайду в запій, чи там от ще якісь такі нюанси, які ні до чого хорошого, самі розумієте, людину не приводять, і проблема не вирішується, вона тільки стає, вона тільки наростає, і я не буду тут говорити, до чого взагалі ці речі можуть надалі привести. Тому звертайтесь до потрібних спеціалістів, шукайте проблему, вам це дуже-дуже сильно може допомогти.
Okay.
Ось такі способи, знову ж таки, як я й казав на початку, нічого вичурного, нічого такого чарівного, все просто, бо всі, скажімо так, секрети, вони криються просто в нормальному збалансованому харчуванні і нормальному Режимі. Тому, якщо у вас десь щось не так з цим усім, користуйтеся, виправляйте, пробуйте, грайтеся, дивіться, звикайте, і все у вас тоді буде добре. Якщо цей ролик є для вас корисним, ви знаєте, що робити, підтримайте канал цими всіма маніпуляціями, напишіть коментар, щось незрозуміло в коментарях можете запитати, як ви бачите, я практично всім завжди відповідаю. Ну, а з вами ми вже зустрінемося в наступних роликах. А ви тим часом не забувайте донатити на ЗСУ, триматися і бути мені здоровими, і тоді ми що? Обов'язково переможемо.